Екскурсію для дітей місцевий житель Віктор Рудий розпочинає з розповіді про камінь, який називає жертовним. Його встановив кілька років тому перед входом у двір.
Цей камінь стояв в центрі поселення, от його випалена, це не камінь, а це випалена глина з їхніх будинків.
Музей у себе на подвір'ї Віктор Рудий створив вісім років тому. Усе почалося, розповідає, зі старого сараю, який нині має вигляд української хати. Тут побудував піч, розмістив старовинний посуд, вишиті рушники і сорочки, знаряддя праці.
Піч від слова пекти. У печі в основному пекли хліб і варили їжу. А їжу варили отакі рогачі, от посудина така, такий казанок або керамічний, засовували. І коли е, їжа вже приготовиться, тоді її витягували.
Всі експонати в музеї, а це понад півтори тисячі, Віктор збирав самотужки.
Ні за якими експонатами я не бігав, ні в кого я не просив. Вони до мене самі прийшли. Люди мені самі передають з сусідніх сіл. Вітя, в мене є то, я кажу, хай сто буде, якщо ти даєш від душі, то для такого експоната я завжди знайду місце.
Віктору Рудому шістдесят один. Каже, його завжди цікавила історія України. У музеї просто неба, скіфські списи, зброя козацького періоду, колекція сокир.
Це такі, як сучасний комбайн. А тоді в них був ціп. Вибивали пшеницю, і вже коли було готове зерно, це міні-млин, називається жорна. Цей отвір засипали, отак крутили.
Представлені у музеї і зразки посуду трипільської культури. Уламки глечиків та мисок колекціонер збирав на місцевому полі, каже.
Це бач, кришечка. Зняв кришечку, як е, сучасний термос, наляв сюди, щось там молоко було чи водичка, випив, і щоб які мухи не налітали, і знов накрив. Коли до мене приводять діточок, от е, другий, третій клас, такі почемучки. Море, море задоволення. І я тоді я вже бачу, що я не дарма це затіяв.
Двійнята Дарина і Марія у Віктора Рудого не вперше. Дівчата розповідають, щоразу музей поповнюється новими експонатами.
Ми приходимо сюди регулярно, як бувають екскурсії, і ми вже багато знаємо, що він тут розказує, і нам, ну, скільки ми тут вже не були, але все одно завжди цікаво, що він нам розказує.
Все одно цікаво. Я цікавлюся історією, і походи в такі музеї для мене завжди цікаві, навіть якщо я там була.
Цікаво в музеї і тринадцятирічній Зоряні.
Це не так, як в різних музеях. Можна взяти, потрогати, покрутити, подивитися поближче.
З початку повномасштабного вторгнення Р Ф колекція Віктора Рудого поповнилася експонатами російсько-української війни. дванадцятирічний Іван тримає в руках тубус з-під протитанкового ракетного комплексу «Джавелін».
В майбутньому я хочу піти захищати свою землю, піти в армію, ну, тобто за потреби надати допомогу нашій рідній Україні. І такі експонати сучасної війни, мені це дуже цікаво бачити. Тут можна трогати експонати, Тут можна досліджувати, тут набагато більше розкажуть. Також тут, ну, знов таки, можна торкатися експонатів, роздивитися їх поближче, а не як, на, як зазвичай на вітрині за склом.
Експонати музею колекціонер презентує і під час благодійних ярмарок та виставок, які організовують у громаді. Каже, на потреби Збройних сил України вже передав понад двісті тисяч гривень. Наталя Колодій, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниччина.